Другий тур чемпіонату України дитячої ліги з волейболу серед дівчат дві тисячі четвертого року народження та молодших розпочався для житомирянок з перемоги. З рахунком три нуль дитячий волейбольний клуб «Полісянка» розгромив полтавську команду.
Мені не було дуже складно. Е, Мені сподобалось те, що ми виграли.
Было тяжело сегодня. Все были потные, подачи, приемы, нападающие удары, скидки, страховка. Все это тяжело было. Но мы постарались и выиграли.
Начало у нас получилось не совсем успешным, но девочки собрались, слава богу, э, помог, помог зал, присутствующие гости. И закончилось для нас все успешно. Мы очень рады нашему результату сегодняшнему. Надеемся, что завтра у нас будет намного лучше получаться э, в техническом плане.
В рамках першого туру житомирська «Полісянка» виграла дві гри з трьох, поступившись лише Вікторії з Канева. Канівські волейболістки, до слова, виграли усі три зустрічі з впевненим три нуль на табло та захопили лідерство у групі. З таким самим результатом лідирує спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву один Полтава. Продовжити боротьбу за вихід з-під груп до Житомира приїхали колективи з Харкова, Канева, Полтави, Чернігова, Ніжина та Новомосковська.
В цьому турі приймає участь вісім команд. Вони грають стінка на стінку. Кожний день буде проходити чотири ігри. Вже був зіграний перший тур в одній групі, перший тур в другій групі. А зараз ці групи зустрічаються між собою. І, пере, і за результатами цього другого кругу буде визначена фінальна вісімка команд, які будуть приймати участь у фінальній частині чемпіонату України.
Нагадаємо, минулоріч житомирянки пробились до фіналу. Другий тур поточного сезону триватиме впродовж чотирьох днів у спортивній залі УТОГ. Тренер впевнений, мотивації дівчатам вистачить на усі ігрові дні.
Философия нашего клуба – это команда, это семья. Поэтому э, если девочки будут держаться друг друга, э, будут друг другу помогать, э, поддерживать, я думаю, что это самый сильный э, стимул для выигрыша у остальных.
Вікторія Хлань, Аліна Кундіч, Юлія Парух, телеканал С К один.